Всім привіт і прошу в мій світ. Ось і настав цей день, коли я хочу сказати дуже дякую за підтримку і започатковуємо розіграші на моєму каналі. Більше п'ятсот підписників. Що зроблено і що чекати далі, ви побачите в цьому відео. Ви не уявляєте, як приємно відчувати радість, коли після тяжкої кропіткої праці, не знаючи нічого про зйомку, монтаж, текст, не знаючи досконало української мови, що таке YouTube, не маючи обладнання, хоча б тієї якісної камери, починаючи все з нуля, але з великим бажанням поділитися, розповісти те, що знаю, чому навчився, щоб це було практично, корисно, цікаво, а насамперед зрозуміло і дієво. Завдяки вам, мої підписники і глядачі, навіть з не найкращою якістю зображення, знімаючи і монтуючи відео на простий смартфон, ви повірили мені, підписалися, коментували, ставили лайки. Для мене це дуже важливо. Підведу деякі підсумки. вісім місяців каналу, сорок три відео, п'ятсот шість підписників, тисяча сімсот годин із майже сорока двох тисяч переглядів. Для мене це супер результат. А ви напишіть в коментарях, багато це чи мало за такий період. Що би побажали, порадили виправити, що подобається, а що ні. Корисна критика приймається. А тепер підійшли до самого головного. Я оголошую розіграш серед моїх підписників одного напою на вибір з відео про дистилят «Серце і душа всіх напоїв». Переможець буде один. І він зможе виграти пляшку нуль цілих сім десятих літра витриманого алкоголю. Умови розіграшу дуже прості. Під цим відео поставити лайк і написати будь-який коментар. Побажання, пораду, критику і так далі. Бути моїм підписником і щоб це можна було перевірити. Саме серед цих активних підписників я й розіграю. Але вам повинно бути більше вісімнадцяти років. Розіграш буде проходити сім днів, так що всі охочі зможуть прийняти участь. Навіть ті, які підпишуться за ці дні. Я думаю, що всі встигнуть. А переможця обере не рандом, ні програма, а мій Брюс. Думаю, буде цікаво. Ви все побачите самі. Чесність розіграшу гарантую. Нарешті перша сходинка подолана. І моя наступна ціль – це, звичайно, тисяча підписників. Ось там буде розіграш чогось дуже особливого, скоріш за все, зроблене власними руками. Можу тільки натякнути, що з дерева. Є пару ідей.
А на сімсот підписників розіграємо три пляшки чогось смачненького. Може, якраз під Новий рік, дай Бог, і вийде. Історії з мого життя, повчальні і цікаві. Так що нудно, сподіваюсь, не буде. А щось цікаве і корисне для себе обов'язково дізнаєтесь. Тому підписуйтесь на мій канал, приймайте участь в розіграші, щоб виграти один напій на ваш вибір витриманого алкоголю. Дякую вам за підтримку і погнали! А далі обов'язково буде. Ну а що ж далі? Як ви зрозуміли, садово-огородні справи завершені. Залишилось тільки показати вам виноградне вино і як я укриваю виноград на зиму. А далі почнеться саме цікаве. Це відео про інфрачервону сауну, єдиного у світі піч дракон Лун, деревообробка, саморобна стрічкова пілорама, повозка для колод, майстерня і саморобні станки, виготовлення налівок, кальвадоса і так далі. Також познайомлю вас з моєю королевою і покажу, як зробити чотирьохрівневий дім-комплекс і із чого. А ми вам кажемо до зустрічі і слава Україні!